Вправа тисяча чотириста сімдесят два. Знайди значення виразу. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба знайти різницю дванадцять цілих тридцять сім сотих і дев'ять цілих дванадцять сотих і помножити її на п'ятнадцять. Чому у нас найбільший пріоритет мають дії в дужках? Це віднімання. Віднімання це можна зробити і усно, то ми записуємо, що це дорівнює. Від дванадцяти віднімаємо дев'ять, це буде три цілих. Ну, а тридцять сім сотих мінус дванадцять сотих це буде двадцять п'ять сотих. То це треба помножити тепер на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Ну, давайте множити. Записуємо три цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на п'ятнадцять. Множимо. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. два на п'ять це десять, плюс два це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо, три на п'ять це п'ятнадцять, плюс один це шістнадцять. триста двадцять п'ять на один це триста двадцять п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять, два плюс п'ять це сім, шість плюс два це вісім, тут один плюс три це чотири. Тут у нас два знаки після коми, відділяємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Є. Переходимо до наступного, другого завдання. Бачимо нуль цілих сім десятих, що множиться на двадцять чотири, плюс нуль цілих п'ять десятих, що множиться на тридцять сім. Ну, в даному випадку нам треба виконати спочатку множення, а потім додавання. Нічого не вдієш, давайте множити. Отже, треба нуль цілих сім десятих помножити на двадцять чотири. Зручніше двадцять чотири помножити на нуль цілих сім десятих, а від перестановки множників у нас добуток не зміниться. То ми записуємо двадцять чотири, що множиться на нуль цілих сім десятих. Множимо. сім на чотири це двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо, два на сім – чотирнадцять, плюс два – шістнадцять. Тут у нас один знак після коми, відділяємо і записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює, пишемо, шістнадцять цілих вісім десятих. Додати. Ну і треба нуль цілих п'ять десятих помножити на тридцять сім. То ми давайте тридцять сім помножимо на нуль цілих п'ять десятих. Від цього добуток не зміниться. Пишемо тридцять сім, що множиться на нуль цілих п'ять десятих.
Множимо. Отже, сім на п'ять – це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. три на п'ять – п'ятнадцять, плюс три – вісімнадцять. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що сума у нас дорівнює вісімнадцять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна усно, можна в стовпчик, по-різному можна робити. Ну, давайте, наприклад, стовпчик додамо. Це буде шістнадцять цілих, пишемо, вісім десятих, додати вісімнадцять цілих п'ять десятих. Додаємо. вісім плюс п'ять – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс вісім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс один і плюс один – це буде три. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює тридцять п'ять цілих і три десятих. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу з десятковими дробами. В ньому нам треба обов'язково враховувати пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.